Всім доброго дня.
Щоб отак от вона торгувала.
Будемо зараз торгувати для нашого клієнта Ford EcoSport двадцять першого року з пробігом всього шістдесят тисяч миль. Автомобіль з мінімальним пошкодженням по передньому бамперу. Бампер присутній, але будемо його замінювати, і цей автомобіль обійдеться в межах десяти з половиною тисяч доларів. І так, ось зараз грається Impala в триста доларів.
Угу, да.
І наступно буде гратись наш Ford EcoSport.
Блять, відпустіть машину, некрофіли.
І грають і місцеві, і...
Блять, Імпала, понял, восьмого року.
І так, досі з неї торгуються, ну, то ведуть її, напевно, що до тисячі доларів, а ні, навіть вісімсот.
Пів хвилини.
вісімсот доларів. Зараз от бонус тайм уже йде.
Дуже быстро йде.
В принципі, все. Нарешті вона зігралась.
Так, погнали, Васька.
І так граємо наш EcoSport.
Наша. Поїхали. двісті наша.
двісті поки наша, дві триста, дві п'ятсот, дві сімсот, дві дев'ятсот.
дві триста наша, дві п'ятсот наша, дві сімсот наша, дві дев'ятсот наша.
Так, дві дев'ятсот поки наша, три, триста я поставив.
три, триста наша.
триста поки наша виграшна, триста поки наша виграшна, триста.
триста наша.
Так, поки наша бонус тайм закінчиться, триста, секунду.
триста п'ятдесят, три двісті. три двісті наша.
три двісті ми поставили. Перебувають на бонус таймі, орієнтовно ще дві-три ставки, та й ми її заберемо.
три двісті наша.
три двісті наша, поки останній бонус тайм.
Так.
три двісті поки наша.
Бонус тайм.
три двісті ми її забрали.
три двісті. Так, все наше.